Що Господь нам дав наших діток на певний час, щоб ми допомогли їм розкритися і війти в Боже призвання. І я хочу помолитися за наших діток, щоб вони мали такі живі стосунки з Богом. Якщо в них будуть живі стосунки з Богом, нам, батькам, набагато менше буде е, потрібно зусиль прикладати для їх виховання. Да, тому що Дух Святий буде сам їх виховувати, буде захищати, буде направляти і буде е, вести до е, того призначення, яке Господь має для наших діток. Давайте помолимося. Дорогий Господь, ми так вдячні Тобі за наших дітей. Ми вдячні Тобі за кожну, яку, за кожну дитину, яку Ти нам подарував. Поможи нам бачити в них Твою цінність. Ми просимо мудрості, як батьки, ми просимо мудрості від Тебе, як їх виховувати, щоб вести їх до Тебе, щоб бути прикладом для них, як людини, яка любить.